Про те, хто береже культурну спадщину ЮНЕСКО в Україні, будемо говорити з громадським діячем Владою Литовченко у програмі «Відкрита студія». З вами Юрій Кулініч, не перемикайте. Ну, пані Владо, вітаю вас в цій студії. Для того, щоб дійсно описати, знаєте, всі ваші титри, посади, здобутки, дійсно громадського діяча, напевно, буде недостатньо. Також голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, радник міністра з питань сім'ї, молоді та спорту дві тисячі сьомий — дві тисячі дванадцятий, доцент Міжнародного університету Україна, курс всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, також Міс Україна дев'яносто п'ятого року.
Кандидат історичних наук.
Тобто кандидат історичних наук допишемо, власне, сюди. Так, але громадський діяч, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, бо це безпосередньо, фактично а, збігається з тим, да, з тією, м, з тим порядком денним, так, про який ми будемо говорити.
Так. Темою? Да.
А, говоримо про останні взагалі події, пов'язані зі збереженням культурних об'єктів, які, власне, входять в перелік а, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Так, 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 так.
Останні події, які відбувалися в столиці. Так, засідання комітету, власне, ЮНЕСКО, який, ну, не видав жорстку резолюцію, але як тоді відписувалися наші функціонери звідти, вони казали про те, що нам вдалося відстояти, нас не будуть виключати, і все ж таки.
Угу. Угу. Е, е, ну, інформація е, така, що нещодавно, хоча на три дні раніше, е, закінчилася сорокова сесія Комітету всесвітньої спадщини у Стамбулі через е, теракт у Стамбулі е, було призупинено на три дні раніше, і сесія продовжить свою роботу у жовтні у штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі.
Угу.
Але, скажімо, питання України вже дійсно багато років поспіль дуже гостро постає у зв'язку з деякими порушеннями щодо збереження об'єктів всесвітньої спадщини, а саме Софія Київська і Києво-Печерська лавра. Складність цього об'єкту в тому, що він внесений під одним номером, бо це було ще здійснено за часів У Р С Р, і це об'єкт, скажімо, який презентувала У Р С Р, яка увійшла до складу ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році спільно з Б Р С Р і Радянським Союзом.
Угу. Угу.
Тобто було три держави, да, для того, щоб створити більшість щодо голосування і прийняття рішень у той час, коли був період холодної війни. І українські дипломати зробили дійсно, здійснили велику перемогу щодо просування своїх об'єктів, бо дійсно було певне центрування і контроль з Москви щодо популяризації, ідентифікації культурної, як матеріальної, так і нематеріальної спадщини своїх держав.
Угу.
Тому о, кажу ще, наголошую на те, що складність об'єкта такова. Якщо цей об'єкт внесено під одним номером, то, звичайно, будь-які претензії чи зауваження до одного об'єкту, ну, автоматично, да, зачіпають інший об'єкт.
Автоматично зачіпають інший.
Так. І колись ми пам'ятаємо, дуже гостро поставало питання щодо Києво-Печерської лаври не так давно. Це також забудівлі на дніпровських схилах у буферній зоні, також будівля вертолітної площадки, яка була На той час, ну і, скажімо, деякі е, несанкціоновані е, е, будівлі на території монастиря, які також відносяться до складу Києво-Печерської лаври.
Угу.
Зараз е, на сороковій сесії гостро якраз постало питання з е, незаконними забудівлями у буферній зоні вже Софії Київської. І це славно відома е, надповерхівка е, на, по вулиці Гончара, сімнадцять двадцять два.
Угу.
Тобто я хочу сказати, як, можливо, науковець, як дослідник цієї тематики, як людина, яка захистила кандидатську дисертацію на тему «Роль ЮНЕСКО в охороні та збереженні культурної спадщини в Україні», де все ж таки суб'єктом дослідження виступає ЮНЕСКО, да, і, і розуміючи е, правові аспекти і ті зобов'язання, які взяла на себе Україна як держава-член ЮНЕСКО і як держава, яка ратифікувала конвенцію з охорони е, природньої та е, культурної спадщини, і на території якої знаходяться об'єкти, тобто держава зобов'язується виконувати, перш за все, всі вимоги, які прописані у конвенції, по-друге, зберігати ті об'єкти, які внесено у список.
Угу.
І претензія, і зауваження ЮНЕСКО, і, до речі, це було дуже багато років, тобто це не так, що, знаєте, таке, така громка заява, чи, чи, чи такий якийсь контроль, чи не, несподіванка.
Ну, виходить, це, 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 ж, це, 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 ж не є, це, це ж не єдиний приклад. Ми постійно повертаємося до цих подібних історій.
Так. Так, і вже, скажімо так, що питання назріло дуже гостро, і дійсно ми бачили навіть з заяв Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО про те, що, ну, можливо навіть, що об'єкт Софія Київська і Києво-Печерська лавра, так як він єдиний у нас об'єкт, зареєстровано під, під одним номером у списку, що буде його перенаправлено в список об'єктів ЮНЕСКО, які знаходяться під загрозою.
Угу.
Тобто це об'єкти, які в даному випадку або зовсім не контролюються, або зовсім за ними не слідкують, або ну, якісь техногенні чи природні катастрофи. В принципі, для держави, яка намагається євроінтегруватися, яка сповідує європейські принципи, а ми знаємо, що збереження культурної та природної спадщини і піднесення, популяризація всіх своїх культурних надбань щодо головних цінностей в Європі – це пріоритетний напрям як зовнішньої, так і внутрішньої політики будь-якої.
А у вас є відповідь, чому виникають такі проблеми?
Ви знаєте, я дуже здивована, бо все ж таки ЮНЕСКО, розуміючи темпи урбанізації, розуміючи те, що є історичні міста, є дійсно необхідність забудови в історичному, наприклад, центрі будь-якого міста, вона не заважає будувати, але ж це треба робити коректно, це треба робити красиво, і е, єдиний архітектурно-історичний ансамбль, він не повинен е, змінюватися.
Угу. А давайте, Владо, про те, чому так відбувається після нетривалої перерви. Залишайтеся з нами.
Поговоримо про те, як зберегти в Україні культурну спадщину ЮНЕСКО, власне, ті об'єкти, які від нас, від нас увійшли до цього переліку. А наш гість Влада Литовченко, громадський діяч, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва. Тож чому так відбувається, що подібні об'єкти з'являються в цих буферних зонах, де їх, ну, в принципі, бути не має?
Ця славно відома будівля по вулиці Гончара, вона вже була, але от чомусь ці будівники вирішили ще надбудувати три, три поверхи.
Додати, фактично, так.
Да? Ну, тобто це ще додаткових там три п'ятдесят на три, тобто десь десять п'ятдесят метрів. І ці десять п'ятдесят метрів вони заважали і перекривали е, вигляд, да, на Софію Київську. Тобто, ну, порушували відчуття, естетичне відчуття і спостерігання щодо цього унікального історико-культурного ансамблю.
Угу.
І єдина претензія ЮНЕСКО була якраз е, переглянути питання і зняти цю надбудову.
Ну, як я пам'ятаю заяву столичної влади з приводу цього, там начебто були обіцянки все ж таки ось цю надбудову, так, все ж таки її якось демонтувати.
Так.
Так, мова не йшла про повне знесення цієї багатоповерхівки, а просто зняти.
Да, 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 да.
Але, як ми розуміємо, віз і нині так.
Але, як ми розуміємо, після того, як після засідання заступник мера Kyiv повернувся з тим, що, в принципі, цю напружену ситуацію дійсно вдалося владнати, нейтралізувати, і єдиним зауваженням ЮНЕСКО все ж таки було те, що в буферній зоні занадто агресивна зовнішня реклама, і просто борди слід, ну, розміщати не з густотою, як в нас там кожне двадцять метрів, а там сто п'ятдесят розрядити.
Угу. Угу. Розрядити дещо їх.
І це було єдиним зауваженням ЮНЕСКО.
Угу.
Я вже взагалі, чесно кажучи, не розумію, що відбувається. Що це за театр абсурду і що, те, що це за е, якісь мілкодріб'язкові розуміння важливості е, зберігання того, що нам досталося від пращурів, і те, що ми повинні, зобов'язані зберегти і передати нашим, нашим нащадкам.
Угу.
Тобто це мілка дріб'язковість, вона, на жаль, переважає над загальнолюдськими цінностями.
Ну як, це байдужість просто київської влади чи, можливо, халатність певних людей, які відповідають за роботу різних відділів Київської міської держадміністрації, якщо ми кажемо про Лавру і Софію Київську?
Мені важко. Мені важко, мені важко оцінювати, але це, звичайно, цей фактор дуже, ну, не сприяє створенню позитивного іміджу цих об'єктів, нашої держави, нашої цивілізованості, наших дійсно справжніх цінностей. Бо, наскільки я знаю, що держави, розвинуті держави світу, вони просто, в них, знаєте, такий є спортивний азарт щодо номінування об'єктів, просування. Вони лобіюють на всіх рівнях, бо вони розуміють, що це великий, велика перемога держави, і на цьому дійсно можливо будувати і рекламні кампанії, і створювати інфраструктуру, і залучати туристів, і е, ну, робити великі події щодо висвітлення, внесення тієї чи іншої пам'ятки.
Угу. Угу.
А ми не тільки не, не намагаємося, бо остання пам'ятка у нас була внесена у дванадцятому році, ну, в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це якраз е, був об'єкт спільний транскордонний від України і Польщі, дерев'яні церкви Карпат і Польщі.
Угу.
Вісім церков з Польщі і вісім церков з України. І е, також цей об'єкт, він дуже цікавий, він дуже автентичний, він, він незвичний, але, скажімо так, що Україна тут мала більшу перемогу за рахунок того, що все ж таки у Польщі ці церкви, ці дерев'яні храми були в кращому стані, там була інфраструктура, там були під'їзди, там були таблички, там вказівники були, ну і взагалі кафе, і е, також під'їзди для людей з особливими потребами.
Угу.
Е, коли це допомогло трохи Україні просунутися.
І це допомогло все ж таки отримати це місце. Угу.
Але навіть зараз трохи відійдемо від об'єкту Києво-Печерська лавра і Софія Київська і згадаємо ще про один об'єкт, який називається у нас Букові праліси Карпат.
Угу.
І це дійсно також транскордонний об'єкт, це Україна, Словаччина, і два роки тому додалась на розширення, пішла Німеччина, бо на території Німеччини є якийсь осередок якраз з такими унікальними буковими територіями. Але, скажімо, я думаю, що дуже скоро на Україну чекає новий виклик. І вже я не знаю, як ми будемо виглядати перед світовою спільнотою, коли в нас йде така масова, масивна вирубка
Пані Влада, а може українській владі зараз просто не до цього?
лісів.
Є інші виклики, на які вони більше уваги звертають?
Я не знаю, ну, грамотні люди, цивілізовані люди, які і займали певні посади, які презентували е, культурну спадщину за, ну, на світовому рівні, і до, до того ж англійською володіють, як прекрасно. Але чому таке м, дріб'язкове уявлення, чому таке не, не, ну, неповага до загальнолюдського? Це, ще раз підкреслюю, це перш за все статус об'єкта, який входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, дає великий престиж державі і території, тобто місту, на, на якому цей об'єкт розташовано.
Угу.
І цей фактор можна використовувати як і в іміджевому аспекті, так само і в економічному аспекті.
Ну, загалом, нині е- в Україні налічується скільки? Сім, так?
Сім об'єктів матеріальної спадщини, які внесено, з них три транскордонних, тобто які внесено не тільки Україною, а в співробітництві з іншими державами.
Об'єктів, які входять. Угу. Угу.
Якщо цікаво, я можу перерахувати. Ну, перший об'єкт, як ми казали, який внесено в дев'яностому році, це Києво-Печерська лавра і Софія Київська. Друге – це історичний центр Львова, який більш-менш, скажімо, не викликає ніяких зауважень і Третій об'єкт – це Букові праліси Карпат, це Україна, Словаччина і Німеччина. Четвертий об'єкт – це геодезична дуга Струва, це такий технічний науковий об'єкт, який простягається територією десяти держав, серед них є Україна.
Угу.
П'ятий об'єкт – це резиденція буковинських і далматинських митрополітів. Шостий об'єкт – це Херсонес Таврійський, який розташовано в Севастополі. Якщо у вас будуть питання, звичайно, вони будуть. Я також відповім.
Ми, ми, ми згадаємо, згадаємо про це.
Ну і сьомий об'єкт, скажімо, новітній, новітній, але який відноситься до дванадцятого року, бо після цього шкода, але українськими дипломатами не було здійснено ніякої роботи.
Угу.
Це резиденція буковинських та далматинських митрополітів, він ж саме Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Щодо, щодо нематеріального списку, який представлено окремим проєктом, нематеріальна культурна спадщина людства, з триста п'ятдесяти шести об'єктів, які є у цьому списку, тільки один об'єкт від України, який символізує наші традиції, обряди і звичаї.
Угу.
Це Петриківський розпис, який було представлено Дніпропетровщиною.
Угу. Якщо казати про збереження цих об'єктів, то е, у нас на першому місці, власне, буде історичний центр Львова.
Ви маєте за, за, за якістю?
Бо туди, я маю на увазі, так, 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 так. За тим, в якому стані зараз перебуває той чи інший об'єкт.
Я думаю, що да, це дійсно це історичний центр Львова, і наскільки місцева влада вдало використовує цей ресурс, і ми знаємо, яка кількість туристів, не тільки українських, а й закордонних, весь час знаходяться у Львові, і як продумано і екскурсії, і інфраструктура наскільки розвинута, і отелі, і культурно-мистецькі заходи. Тобто майже вся Європа на травневі свята вона від'їжджає до Львова.
Угу.
І Львів дійсно зараз є культурною столицею України. І це дуже заслужено, бо вдала продумана програма, велика кількість цікавостей і для дорослих, і для дітей, ну і, звичайно ж, центр міста, який більш-менш, скажімо, в нормальному стані. І також, я думаю, в нормальному стані, але це вже, ну, об'єкт такий, Чернівецький національний університет.
Угу.
Він також і у Чернівцях дуже багато туристів, і, звичайно, будь-який турист, ви розумієте, у чому цінність такого об'єкту, його великій привабливості для туриста, бо е, турист з Європи чи з Америки, е, коли він збирається в ту чи іншу державу, він е, буде дивитися і намагатися попасти, да, і Да, і ЮНЕСКО – це своєрідний, своєрідний знак якості для пам'яток, це престиж держави.
Ну, цікаво, що я можу побачити, куди сходити, як відпочити, де переночувати і так далі. Угу.
І в перш, в першу чергу, звичайно, турист поїде і зупиниться, і залишить свої кошти в об'єкті, який внесено до списку всесвітньої спадщини.
Угу. Пані Владо, зараз маємо зробити перерву, після продовжимо. Влада Литовченко, громадський діяч, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, є нашою гостею. Продовжимо з нею розмову за мить. Не перемикайтесь.
Пані Влада, а збереження цих об'єктів, на вашу думку, що може посприяти покращенню стану, так? А, не тільки того, щоб просто взяти і залишити культурний об'єкт, який входить, власне, так, в перелік спадщини ЮНЕСКО в такому стані, в якому він є нині. Ви порівнювали фактично ці дерев'яні церкви Польщі і Україна, це різні речі. Там сервіс, там таблички, там все, так?
Стан, стан збереження, да, да, під'їзди, дороги.
І виходить, що ми не можемо залучати туристів, не можемо залучати увагу. Ну, так просто не виходить. Власне, є центр Львова, добре, що там туристи, добре, що там влада місцева популяризує це місто і таким чином залучаються гроші. Так, Чернівецький університет, ну, це зрозуміло. Так, чому? А, маємо приклад Софії Київської лаври, ну, і з'являються будинки, які заважають.
З'являються, незважаючи на, на те, що це дійсно е, національні святині, це е, святині е, православної віри, але е, тим не менш, щодо відвідування туристів, хоча я знаю деякі офіційні цифри, триста тисяч туристів, які е, цього року були е, у Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику, але давайте будемо порівнювати ці цифри.
Угу.
Наприклад, туристів щодо відвідання Ейфелевої вежі у Франції – це сім мільйонів на рік.
Угу.
Якщо казати про інші об'єкти, ну, це мінімум мільйон, да, на об'єкти всесвітньої спадщини. Тобто ця цифра, вона, на мій погляд, несопоставима з тим рівнем і значущістю і привабливістю цього об'єкта, який дійсно повинен давати зовсім інші показники.
Угу.
І це вже робота, звичайно, колективів, організацій, які представляють такий об'єкт щодо створення програм, залучення, щодо цікавості, щодо експозицій, як внутрішніх, так і зовнішніх, щодо просування іміджу об'єкту і його цікавості за кордоном, для створення сайту, для створення різноманітних новітніх форм залучення відвідувачів, а саме там формат три ді, наприклад, да, чи е, візуальний е, музей, як, як це робиться.
Угу.
Тобто е, також, коли туристи продивляються е, свої туристичні маршрути, то він дивиться, де він буде, як він буде, що, що там цікавого є. Але шкода, ну, науково-технічний прогрес ще, очевидно, не дійшов до деяких наших колективів пам'яток.
Це завдання, це завдання кого? Це завдання кого?
Е, я вважаю, ні.
Кабміну, влади центральної чи Міністерства культури?
Ну, тут...
Хто має цим перейматися?
Я вважаю, перш за все, перейматися колектив тієї установи, яка презентує пам'ятку, да, і виставляти якісь ініціативи. Я ніяким чином не, не хочу е, якось, можливо, образити тих людей, які працюють, бо, звичайно, є люди передові, люди, люди, які проштовхують програму, але мені здається, що всі роботи в музейній сфері і програми у нас вже трохи застарівші, що у нас музейний робітник якраз десь асоціюється з музейним спостерігачем, коли, от знаєте, сидить бабуся і охороняє залу експозиційну і дивиться за, за порядком, щоб там люди...
Угу. Так потрібні зміни суто на рівні керівництва музеїв.
І цих пам'яток?
От я, я не хочу казати, зміни не на рівні керівництва музеїв, а зміни на рівні підходів щодо популяризації свого об'єкту, щодо допросування, щодо створення іміджу зацікавленості у туристів, у відвідувачів.
Угу. Пані Владо, коротке запитання. А в цій історії державі варто відійти подалі, чи все ж таки якось брати участь активнішу в захисті і, можливо, віддати це все, ну, не на відкуп принаймні, а щоб спрацювала бізнесова історія, як у Львові?
Я, угу. Я відповім е, мовою е, ратифікування конвенції, що е, та держава, на території якої знаходиться пам'ятка, бере на себе е, міжнародне і е, внутрішнє зобов'язання охорони і популяризації цього об'єкту.
Ну, власне, сподіваємося, заклик буде почутий і сподіваємося на те, що музеї в Україні, вони будуть ставати якомога більш сучасними для того, аби залучати більше туристів. Влада, дякую вам за цю розмову.
Погоджуюсь. Дякую.
Влада Литовченко, громадський діяч, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, була нашою гостею. Це ж була відкрита студія. Не перемикайтеся.